Всім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні я мер міста в Бронзо Сіті, і ми з моїми друзями будемо сьогодні грати в The Wild West в Roblox. Тільки спочатку мені треба його завалити, і все.
Всім привіт!
Так. Сьогодні у мене є такий свісток, і це свісток на захист, та в мене є отакий молоток судді.
Привіт.
Але для цього треба, щоб. Стоп, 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 не валіть його, не валіть. Я зараз покажу вам, дивіться. Хтось має його схватити. Шеріф, а те лоса немає, шеріф, окей. Дивись, я тебе маю зловити, почекай. Далі. Арест. Ми його маємо арестувати. Тепер дивіться, арестуємо його.
Найс.
І має спрацювати. Я надіюсь, що спрацює.
Фентезі бро.
Бо має. Не валіть, будь ласка, не валіть. Зараз має, коротше, бути початися суд на нього. Ага, ні, мені тільки плюс 7 доларів дали.
Я убив.
Добре, давайте так зробимо, щоб почався суд тут, в мерії.
Будь ласка, будь ласка.
Подожди.
Тут я колись знімав салют на Новий рік. Був такий цікавий момент на відео. Там, де був, ми з Андрієм знімали, тут був така подія різдвяна, тому ми тут знімали і дуже було гарно. Зараз тут я вам покажу мерію, такий рум-тур. Тут нас показують всіх злодіїв. Тут така гостьова, можна так сказати. Тут можна так присісти, є багато цікавих речей. Знизу в нас тут проходить суд, також є балкон. Отут, він вже побільше, і тут якраз я і знімав салют. Такі були гарні феєрверки. Також у мене зараз цей пістолет з феєрверками теж є. І отак виглядає взагалі сама ця мерія. Так, і от починається зараз суд. Я нажимаю Yes, і починається суд. Так, на кого це? Якийсь, коротше, якась людина, я навіть не знаю, хто це. Ну добре, ну що, я можу отак побити молотком. І тут також буде написано, посадити його чи не посадити.
Тут
І так, і тут показують, що він порушив.
і збоку написано, що
Тобто він там грабував, грабував, я так розумію, train, тобто це в нас був поїзд та банк. І також мені треба вирішити, чи його будемо цей в'язницю, чи не буде. Так, ну що, моя команда? Скажіть, будь ласка, садимо його чи не садимо?
в'язницю все.
Що, шеріф, скажеш?
Я шериф теж.
Я теж шериф.
Добре, давай, Фентезі Бро, кажи, садимо його?
Так.
Добре.
Мій асистент, бери його.
Да, да.
Все, він в в'язниці.
Мені.
І я можу ще раз свіснути. Яка... А, стоп, я не можу почати на охоту виходить. Мені треба втікти за межі міста. Тобто сюди, наприклад.
Окей. Я вже, напевно, за межами міста.
Давай, тягни його, тягни його сюди.
Так, Ask it for protections. Є, окей.
Почекай.
Так, запит. Окей, приймають зараз гравці запит. Дуже багато гравців.
Чекай, зачекай, можеш ще раз дати запит?
Навіть мої друзі. Ні, запит не можу ще раз дати. Да, Андрій, що таке?
Ти в мерію.
<laughs> О боже, ти реально цей на коні в мерії. О, я можу.
Чого?
О! О, я можу цей.
Лазовий ліс.
О, я можу навіть колокол запустити. Клас.
Ні.
Злови мене, Фентезі Бро.
Так, мені.
Уи! Ой, ой, полетел.
Зараз я не шеріф.
О, яка гарна картина.
Все, давай, я шеріф. Ти де?
О, що з твоїм конем?
Я не знаю.
Стой, чекай.
Я дивуюсь, що сталося з конем Андрія, тому що просто подивіться, що тут взагалі сталося.
Давай, отак.
Він тупо літає. Як? Це настільки дивно виглядає.
О!
<laughs> Що сталося з твоїм конем? Так, зараз вже 8 вечора.
Ні, стрільни в когось. Бо ні, ні.
І тут є багато хто біля мерії стоїть.
Стрільни мене, не вбивайте нікого.
<laughs> Що тут відбувається?
Все, стоп. Все, я його заарештував. Все. Сідай сюди.
Тут хлопець грає на барабанах.
Андрій, я зараз тебе вб'ю.
І всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Та я сьогодні був мером цього міста. І та всім до нових зустрічей.